Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі перфоратор від компанії BOSCH GBH 2-26 DRE. Як ми бачимо, постачається даний інструмент у пластиковому кейсі. Отже, давайте його відкриємо, подивимось комплект постачання даного інструменту. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на самому пакуванні. Після того, як подивимось комплект постачання, розглянемо технічні характеристики та безпосередньо переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Далі бачимо серветку для того, щоб протирати розхідні матеріали та не засмічувати патрон самого перфоратору. Не для того, щоб мити перфоратор. Обмежувач глибини металевий та, власно кажучи, сам інструмент. Комплект постачання перфоратору 2-26 DRE ми розглянули, перейдемо до його технічних характеристик. Споживча потужність 800 Вт. Тип кріплення розхідних матеріалів SDS+. Максимальна швидкість обертання регулюється плавним пуском від 0 до 900 обертів на хвилину. Сила удару 2,7 джоулі. Частота ударів на хвилину від 0 до 4000. Джерело живлення – мережа. Максимальний діаметр сверління в бетоні 26 мм. Основні матеріали, з котрими працює даний перфоратор, це бетон, цегла, метал або деревина. Габарити інструменту складають 377 на 83 на 210 мм. Загальна вага 2,8 кг. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на сайті BOSCH протягом 4 тижнів з моменту придбання. Країна-виробник товару – Німеччина. Країна реєстрації бренду – також Німеччина. Отже, технічні характеристики розглянули. Перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це руків'я. Воно у нас має можливість змінювати положення на 360 градусів, в залежності від потреби. Також на цьому місці у нас кріпиться обмежувач глибини. Завдяки ньому ми можемо виставляти, на яку глибину буде засверлюватись наш перфоратор. Саме руків'я гарно прогумоване для того, щоб рука гарно трималась за нього та не ковзала під час тривалої роботи. Далі бачимо наявність трьох режимів. Режим сверління без удару, режим сверління з ударом та режим відбійного молотка.
Також є додатковий режим проміжний, в котрому ви можете виставити кут нахилу плаского зубила, в залежності від вашої потреби. На задній частині корпусу інструменту у нас присутня функція реверсу, що відбувається методом перекиду щиток. На руків'ї інструменту, котре також гарно прогумоване, у нас є можливість фіксації робочого стану для тривалої праці без перерви. Мережевий кабель дуже гарно прогумований та захищений від зламу у проблемних місцях. Також присутній спеціальний кульковий механізм, що також додатково захищає це місце від зламу. Даний перфоратор має можливість працювати з системою пиловидалення GDE 16+, що встановлюється замість додаткового руків'я. Отже, додаткове руків'я ми знімаємо та встановлюємо систему. Крім того, інструмент може працювати з коронками. Максимальний діаметр сверління коронкою в бетоні складає 68 мм. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо вам сподобалось дане відео. А на цьому наразі в мене все. Побачимось у нових та цікавих відеоглядах. До нових зустрічей!